А ти знаєте, рідні мої, одна з найбільших трагедій цієї війни – це втрачене щастя. Втрачене щастя наших дітей відчувати любов батьків, а це дуже важливо для формування майбутньої особистості. Проте щастя кожній дитині може подарувати будь-хто з нас. Може усиновити дитину. Проте, як виявляється, це дуже непросто. Шлях складний, але його все ж таки можна пройти. І як це можуть зробити кияни, я запросив Ярослава Гришина, адвоката, юриста, до мене в гості, правозахисника. Ярослава, я вітаю.
Вітаю.
Дякую, що цього ранку завітали до мене в ошатний і затишний креативний квартал, який знаходиться в вежі А бізнес-центру «Гулівер». Тут нам з вами затишно. Скажіть, будь ласка, а як зараз кияни і наскільки є складною процедура усиновлення дітей, які залишилися сиротами в результаті бойових дій?
Ну, на жаль, ніякої спеціальної спрощеної процедури, яка би допомагала під час військових дій усиновлювати дітей без батьківської опіки, немає, не існує. Тобто наразі все дуже важко, все дуже складно. Десятки тисяч загиблих, десятки тисяч дітей на сьогодні є фактично сиротами. Проте слід зазначити, що процедура усиновлення, вона навіть до війни в нас була дуже складною, дуже довгою, дуже забюрократизованою, дуже корумпованою, навіть скандальною. Багато скандалів щодо продажу дітей, багато іноземців, які хотіли усиновлювати дітей, але в нас ну, дуже-дуже-дуже все це як, ну, такий квест був і навіть до війни. Тобто, по-перше, базова, дитина має знаходитися в реєстрі, перебувати під обліку дітей, які потребують усиновлення. Тож, якщо, ну, сьогодні взяти, що батьки зникли безвісті або відсутні документи, що вони є загиблими, дитина навіть в цей реєстр не попаде. Звичайно, ці реєстри і суди, вони не працюють на окупованій території, там, де йдуть активні бойові дії, тобто там взагалі не є можливим проводити цю процедуру. Якщо взяти місто Київ, де сьогодні, слава Богу, ми звільнили цю нашу територію і тут військові дії не ведуться, дійсно на сьогодні можна усиновлювати дитину. Для цього необхідно, щоб кандидати-усиновлювачі подали весь перечень документів, зареєструвалися в тому обліку, який веде служба у справах дітей. Там проходять вони навчання, і потім на підставі рішення суду і згоди дітей відбувається це усиновлення.
Скільки часу потрібно має пройти для того, аби зараз, тому що буквально нещодавно зовсім, якщо я не помиляюся, трохи більше місяця тому, у Верховній Раді голосували законопроект з приводу спрощення процедури усиновлення дітей в період війни, тому що дітей-сиріт стало значно більше. Скільки часу потрібно?
Ну, я вам скажу так, що до війни оця процедура, вона роками могла тягтися. Тобто це ти то, от, якщо ти захотів, Ти от поїхав, ти от дивишся дітей, ти от знайомишся, от готуєш документи. Це могло бути роками. Це навіть якщо якби тобі допомагають, тобі не заважають, не вставляють там палки в колеса. Тобто це реально.
А відверто кажучи, ця процедура корупційна чи все...
Ну, дивіться, от до війни вона була суцільно корупційна, тому що, ну, тут є декілька рівнів лобі. Перше лобі, воно фактично це велике лобі тих інтернатів, де перебувають діти. Тобто за кордоном практично немає взагалі інтернатів. Там ефективно працює процедура усиновлення. І якщо дитина позбавлена батьківської опіки,
Чекайте, а в чому полягає лобі інтернату? Яка вигода інтернату утримувати дітей?
тому що гроші ходять за дитиною.
Все зрозуміло.
Якщо є діти, то від фінансування, да, виділяються гроші на закупку їжі, і там, ну, ви знаєте, ці відкати.
Тим більше заробляє інтернат і працівники.
Тому якщо не буде дітей в тих інтернатах, вони закриються, багато людей втратять роботу, багато людей втратять корупційну вигіду. Це по-перше. По-друге, власне, керівники тих інтернатів, тих будинків, де знаходяться діти, вони можуть повністю блокувати цю процедуру і поки з ними там питання не вирішить, то вони, ну, ніякого усиновлення не відбудеться. А це, скажімо, навіть якщо всі за, от всі ці, скажімо так, стейкхолдери цієї процедури, то все одно це довго і все одно це важко. І типу, хто до кінця цього дійшов, то тим у вас може бути там блискуча сім'я, і статки, і освіта, і добрі викласти люди, і дитина хоче, і всі хочуть, але це буде дуже довго. І тут, ну, тут необхідне державне лідерство, ну, насправді.
Окей, це якщо говорити про повноцінне усиновлення, але є процедура так само, так званого тимчасового опікунства.
Так.
Тобто на певний час сиротинця можна взяти дитину, прихистити її, можливо, навіть потім згодом і усиновити.
Ну, зараз є такі пілотні проекти вже в Закарпатській області, там,
А в Києві це поки неможливо? Ну, мовно кажучи, якщо я з дружиною прийду до сиротинця і скажу, от ця дитина втратила батьків, навіть офіційно зареєстровано, що батьки загинули, я хотів би взяти її на там півроку, утримувати за власний рахунок, аби вона жила у мене вдома.
ну, от суто по букві закону це є незаконним. Там, тут є ж баланс, от така важка процедура, вона вибудована, щоб захистити права дитини, щоб її там не ображали, там, щоб вона мала освіту, не було булінгу і так далі. І тут має бути певний баланс. Тобто оця процедура, вона сьогодні, ну знаєте, вона як по факту складена. От захопили там в Сватово, в Луганській області, там Наші вороги там населений пункт, захопили там відповідний там дитячий будинок.
Так.
От швидко евакували і швиденько такий самий відкрили там у Закарпатті, в Київській області. Ну і там можна з цими дітьми спілкуватися, якось їм допомагати. Отак просто піти, взяти дитину до себе додому і сказати, я буду їй допомагати, ну, суто по букві закону це є незаконним. Звичайно, є різні ситуації, коли приходить евакуація, дітям взагалі ні з ким бути, і так по факту воно складається. Але суто по букві закону це не є в правовому полі.
Розберемо ще одну ситуацію. От уявімо, що в мене дітей немає, і я самотній чоловік. В мого брата з дружиною була дитина, і вони загинули. Дитина залишилася сиротою. Я, як фактично найближчий родич, можу усиновити цю дитину?
Ну, оце влучне запитання. Безумовно, перевага надається близьким родичам. Ну, тут ще слід зазначити, що за законом не можна розлучати, якщо є там брати, сестри, то вони разом мають бути в одній сім'ї.
Тобто я маю одразу усиновлювати обох дітей?
Так, ну якщо ви є родичем, тобто у вас є базова правова підстава, щоб діти з вами жили. Тобто тут є великий плюс в тому, що поки йде оця процедура, діти вже можуть з вами жити, тому що ви їм фактично є родичем кровним. І вони можуть у вас по закону жити, а в процесі відбувається процедура опіки, там, процедура усиновлення. Тобто це легше. Якщо є родичі, то відповідно вони мають право таких дітей забирати до себе, вони можуть у них жити, і в процедурі цього буде відбуватися усиновлення.
Я зрозумів вас, Ярославе, я дуже дякую. Процедура дуже непроста, процедура тривала, але вона варта того, аби подарувати найцінніше – дитині щастя і можливість вирости повноцінною особистістю, яка зможе доповнювати наше суспільство і відбудовувати нашу державу.
Так. 100%. Безумовно.
Ярославе, я вам дуже дякую.
Дякую.
Ярослав Гришин, юрист і правозахисник. Ми з ним разом тут, в затишному, прекрасному, креативному кварталі вежі А бізнес-центру «Гулівер». Буквально за півгодини я з вами знову зустрінуся.